Всім привіт! Вчора побачив на лису те, що, те, що в нього вже було десь вісімдесят вісім відсотків на відмітку, і трішки ще покатав, і було вже за дев'яносто. І вирішив спробувати взяти третю мітку. <laughs> І як бачите, в мене це вийшло. Тут не так багато на дев'яносто п'ять відсотків, майже три тисячі. І якщо граєш в середньому і на урон, і на засвіт, але тут більше на урон. Хоча <laughs> у мене стояла так збірка не те, щоб на відстріл. Але це теж добре, те, що ти бачиш більше і тебе менше хто бачить. А якщо звівся, то дуже чітко летить. Тому якось так. Бій сам по собі такий собі, але те, що <laughs> взагалі вдалося все ж таки взяти третю мітку, це багато що каже, тому якось так. У мене ще є бій на майстра, і його, його теж думаю записати. Давайте подивимось поки що цей. Також сам бій. Я для себе більш стандартну вибрав позицію, і вона мені якраз і дала набити третю мітку. Я, можна сказати, <laughs> тільки в ній і був. Нікуди не від'їжджав, тому що, як виявилося, вже не було змоги. Але добити мітку третю все ж таки вийшло. Якщо не помиляюсь, в мене на даний момент було дев'яносто чотири і сім. І щоб мітка плюс йшла, треба було два і дев'ять, от як показувало, і йшов плюс.
Сильно не виїжджав вперед, тому що боявся, що з бази можуть, можуть прокидувати інколи ці кусти залітає, тому тут було так собі не пробити, тому що він боком, але я був задоволений тим, що і сам не отримав. А так як мені потрібен був дамаг за світ, тому я тут більш при любій можливості старався давати домашку. І ось зараз було не торт, але я замітив вже, коли він вже проїхав, тому що увага була не на ньому. Вот тварина сліпаріну Чиронтик пише, якийсь за ПТшкою на базі стоїть. <laughs> Це вже колесник піджав на еф п'ять під камнем. Тут я виставляюсь, не, не свічусь, тому що я для нього теж за камнем. Тому ось зараз те, що вахля поїхала, і це був той плюс, що ЛТ все ж таки засвітилось. Мені дуже пощастило, що я спочатку його підпалив, потім <laughs> підірвав бика, і на цьому моменті мені дуже так пощастило. Так, і те, що прожета спершу не ризикнула, вона дала мені змогу вже звестись і дати постріл, коли, коли вона все ж таки наважиться поїхати.
Скоріше за все, на лису іншої з, з, ну, збірки по обладнанню будуть краще, але я покатав вчора, сьогодні. Мені все ж таки вдалося добити мітки. Більш-менш я почував себе добре з цим обладнанням. Але все ж таки краще зводитись. Ось перша тичка, яку я отримав, але якщо б... А хоча по Лансену дав і перезарядився і добив Черіотера. Якщо б я до цього тичку б не дав, було якось. Ну а тут те, що не полетіло, якось трішки підрозстроїло, але всі інші полетіло. Дуже часто летить саме в точку, в центр, куди цілиш. Ну, в принципі, зараз одну тичку вже даю. І на цьому мій бій завершений. Ну і відос теж. А тут не поли... А, ні, все ж таки. То бо рикошет буде так. Трішки поспішив, напевно, але якось так. Ну, далі дивитись нема сенсу, нічого цікавого. Тому на цьому бій закінчується. Якось так. Дякую за перегляд. Дуже задоволений тим, що забрав третю мітку. Буду ще на чомусь, думаю, катнути на Хімері. Там можна добрати другу мітку. І потім подивлюсь, на яких ес те теж можна покатати. Може, щось доб'ю. Ну і на носу вже е, четверта глава бойової перепустки, на якому можна буде тримати стежку. Теж цікаво. Якось так. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.